Кількість загиблих в Ізюмі на Харківщині зросла до п'яти. Рятувальники витягли з-під завалів тіло ще однієї людини. тридцять вісім людей поранені. Про це повідомив у телеграмі керівник військової адміністрації області Олег Синєгубов. Близько полудня росіяни вдарили по місту попередньо балістикою. Частково зруйновані адмінбудівлі, пошкоджено п'ятиповерхівку. І більше розпитаємо в Дмитра Гребінника. Він на зв'язку з Ізюма. Дмитро, вітаю ще раз. Розкажи, будь ласка, що відомо на тепер.
Вітаю. Із тридцяти восьми людей, які зазнали поранень внаслідок цього удару, зараз у лікарні перебуває сім. Серед них троє у важкому стані, у вкрай важкому стані, у найважчому п'ятнадцятирічна дівчинка. Про це повідомив на місці удару начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, там дійсно в тому місці в адмінбудівлях працювали різні служби Ізюмської військової адміністрації. Це податкова, це також держказначейство, це юстиція, паспортний стіл і так далі. Тобто цивільні об'єкти, ну і, власне, самі загиблі також цивільні люди, каже начальник військової обладмі... військової міської адміністрації Валерій Марченко. За його словами, власне, ну, це, це сталося в той момент, коли, ну, на вулиці було багато е, людей, і е, начальник військової обладміністрації Синєгубов каже, що, ну, ракета летіла, прилетіла так швидко, що, власне, часу на те, щоб сховатися, у людей не було. При цьому тривога лунала, але, знову ж таки, часу, щоб кудись переміститися, практично не було. Власне, ми поспілкувалися з Валерієм Марченком про те, ну, власне, які цілі були в росіян, і також говорили із, із Валентиною Жальпіс, яка перебувала на місці удару. Вона приїхала до Ізюма із Борової, селища Борової, щоб для своєї невістки зробити паспорт. І бачила цей приліт на власні очі. Чоловік, який їх привіз, стояв біля машини, він загинув. Пропоную послухати Валерія Марченка і мешканку Борової.
Десь в одинадцять сорок, мабуть, балістика, ракета в адмінбудівлю. Були пошкоджені сама адмінбудівля, рядом стояча адмінбудівля і будинки багатоповерхові. Військових тут не було. Це будівлі, в яких працювали наші служби, такі як налогова, соцзахист, казначейство, всі служби, які забезпечують діяльність міста.
Цивільні люди загиблі.
Це цивільні люди, які, мабуть, тут у нас паспорт військовий, вони оформляли документи теж біля.
На моїх очах це зірвалося. Це було в чорному димі, потім пішов огонь. А потім вже як трошки воно осіло, я вискочила ж до свого людини, до водителя. Він відкрив на мене очі, але він був сильно, сильно ранений і він помер.
Ваша дочка, ви щось знаєте?
Не знайшли ще, міліція шукає.
Як розповів начальник військової обладміністрації, нині встановлюють тип ракети, якою було завдано удару по Ізюму. Це була одна ракета, балістична, але яка саме, зараз ще працюють фахівці. Синєгубов каже, що, власне, через те, що зараз ця адмінбудівля і адмінбудівля поряд, де працювали служби, зруйновані, вони шукатимуть якесь інше місце для того, щоб перемістити відповідні служби, і вони працювали, надавали допомогу там. За словами Синєгубова, зараз в Ізюмській громаді проживає двадцять три тисячі людей.
Дмитре, дякую тобі. Бережіть себе, адже повітряна тривога, я бачу, в Харківській області ще триває. Кореспондент Суспільного Дмитро Гребінник був з нами наживо з Ізюма на Харківщині, де годину тому росіяни, вірніше, дві години тому росіяни вдарили балістикою попередньо по центру міста, загинуло п'ятеро людей.